шосте жовтня, Кана Галілейська, праведність і стриманість. У випадку перетворення води на вино ми маємо найяскравіший урок не тільки праведності, а й стриманості. Обидві теми тісно переплетені. Часто ставлять запитання, яке саме вино створив Ісус у Кані. Багато хто автоматично припускає, що це було переброджене п'янке вино, і використовують це чудо як доказ того, що Христос схвалював уживання алкогольних напоїв. Якщо ми вивчимо це чудо як слід, то у нас не виникне жодних труднощів у цьому питанні. Той, хто не дозволяє апетиту затуманювати його судження, легко побачить, що чудо, яке здійснив Ісус, було точним аналогом чуда, що відбувається в природі, коли сік накопичується в гронах винограду. Він зробив таке саме вино, яке ви отримали б, якби вичавили сік із виноградних грон у посудину й випили його. Цей процес описано у вісні виночерпія фараона. Бачив я в сні своїм, ось виноградний кущ передо мною, а у виноградному кущі три виноградні галузки, а він сам ніби розцвів, пустив цвіт і дозріли грона його ягід, а в моїй руці фараонова чаша. І взяв я ті ягоди і вичавив їх до фараонової чаші, і дав ту чашу в руку фараона. Буття сорок дев'ять одинадцять. Але є й інший момент, який дає нам найбільш практичний урок як праведності, так і стриманості. Вино, яке Ісус зробив того дня, як і виноградні грона на лозі, було прямим продуктом Його сили. Не буде перебільшенням сказати, що гості, які пили це вино, пили безпосередньо від сили Христа. Про ізраїльтян, які пили воду, що стікала з каменю, на якому стояв Христос у пустелі, сказано, що вони пили від Христа. перше Коринтян десять чотири. Ті, хто вірою не визнавали його життя, не отримували духовного життя ні в тому, ні в іншому випадку, але перетворення води на вино стало символом духовного життя для учнів Христа, тому що вони увірували в нього. Існує різниця між ферментованим і неферментованим вином. Незброджене вино – це чиста їжа. Воно являє собою життя виноградної лози в найбільш концентрованій формі та є поживним. Воно сприяє зміцненню організму і тому є одним із найкращих способів харчування для хворих, які не можуть отримувати велику кількість їжі. Незброджене вино – сік винограду, Істинний плід лози забезпечує велику кількість поживних речовин у малій кількості продукту і легко засвоюється, але в перебродженому вині харчові елементи наскільки змінені, що в ньому майже немає справжньої їжі. Тепер це не їжа, а стимулятор та інтоксикант. Замість того, щоб зміцнювати організм і давати нове життя та силу, воно просто збуджує ту силу, яка вже є, спонукаючи її до дії. Воно нічого не дає тому, хто його вживає, а лише стимулює використання того, що вже є. Тепер життя Христа – це їжа, а не стимулятор. Він прийшов на землю не для того, щоб спонукати людей застосовувати силу, якою вони вже володіли, але яка дрімала. Він прийшов, щоб дати їм силу, якої вони були позбавлені. Саме тоді, коли ми недужі, Христос помер за нечестивих. Римлян п'ять шість. У людині немає жодної сили, щоб чинити правильно. Думка бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться закону Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Римлян вісім, сім, вісім. Кожен скаже, що бити бідного кульгавого коня, який майже вмирає, щоб змусити його працювати, це жорстокість. У ньому немає сили, і ні батіг, ні штора не можуть цю силу в нього вкласти. Батіг або шпора можуть спонукати міцну тварину використати свою силу, але вони не зможуть надати сили тому, хто її зовсім не має. Тому було б злом намагатися змусити паралізовану людину працювати. У неї немає сил для цього. Є люди настільки жорстокі, що вчиняють подібне, але ними керує дух сатани. Бо робота диявола полягає в тому, щоб змусити людей думати, що вони можуть створити силу з нічого. Тому він спонукає їх уживати алкогольні напої, чай, каву тощо, щоб отримати силу для роботи. Хоча в цих речовинах немає нічого, що могло б дати її. У помірних дозах вони лише стимулюють людину, змушуючи її напружувати і витрачати наявні в неї фізичні сили. У великих кількостях вони одурманюють і сп'яніють. Таким чином, диявол буквально спонукає людей витрачати гроші на те, що не є хлібом, і працю на те, що не насичує. Уживаючи ці речовини, люди витрачають наявні в них сили і передчасно старіють. На що будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Ісаї п'ятдесят п'ять, два.
У цьому ж напрямку диявол змушує людей думати, що в них самих є вся необхідна сила для того, щоб чинити добро. Тому він стимулює їх фальшивими надіями та обіцянками. Він змушує їх карати себе різними способами за невдачі та підганяти себе, щоб викликати до життя те добро, яке, як їм здається, приховано в них. А коли індивідуальні зусилля не дають результату, диявол підштовхує державу ухвалювати закони з метою змусити людей бути релігійними. Ідея полягає в тому, що в них є добро, але його потрібно стимулювати законом і страхом покарання, щоби воно проявилося. Це шлях диявола. У підсумку, звісно, гріх збільшується і настає смерть. Шлях Христа інший. Він знає, що в людині немає нічого доброго, і тому він не дає їй стимуляторів, які не принесуть жодної користі, а тільки збудять і виснажать її. Навпаки, він живить людину своїм власним життям, яке містить усі елементи, необхідні для досконалого зростання. У ньому мешкає всяка повнота. Колосян один дев'ятнадцять. І в ньому ми стаємо досконалими, ми спасемося життям Його. Римлян п'ять десять. Таким чином, з чуда перетворення води на вино ми навчаємося важливого уроку праведності, стриманості та прийдешнього суду, бо саме життя Христа є мірилом на суді. Те, що Христос дає нам, це Його життя, яке є справжньою їжею. Його життя в серці породжує праведні вчинки. Так і для нашого фізичного існування Він дає нам те, що є корисним і поживним, а не те, що не дає жодної справжньої сили і розтрачує вже наявну енергію. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!